Вас вітає Луч. Приїхали легінси. Стандартна упаковка має 12 одиниць. І маємо три розміри: M/l плюс LXL та плюс XL 2XL. Легінси мають широку резинку, високу посадку. Маломірять, ця модель маломірить на один розмір. Дивіться, в нерозтягнутому виді тут у нас талія йде 39 см. Вони еластичні, ідеально формують таку красиву стройну фігурку. Ножки дуже стройні, вони не повнить ножку. Тканина має структуру: з однієї сторони трикотаж, з другої сторони такий фліс. Вони теплі, надзвичайно приємні до тіла, не кошлатяться, це 100%. І нема оцих пузирів на колінах. Вони ідеально тримають форму. Ідеальні для бізнесу, ідеальні. Ми привозимо вже їх, я не знаю, <laughs> який раз, і привозимо в великих кількостях. І деякі з наших клієнтів створили ну просто чудовий бізнес. І основою стали саме ця модель. Отже, модель 1358. Мінімальне замовлення 3 одиниці, 3 розміри буде. Чим більше купуєте, тим нижча ціна. На зв'язку ваш Луч. Па-па!